Державна служба з надзвичайних ситуацій змушена в короткі терміни набувати досвіду роботи в період війни. Про це заявив заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України Василь Стоєцький. Цими днями він перевіряє придатність областей до життя в період підвищеної готовності. Прикарпаття – це третій регіон, де він побував. Каже, головні недоліки носять організаційний характер.
Не кожен керівник служби ще знає чіткі конкретні свої дії. Не кожен керівник служби, наприклад, транспортної, створив ці служби ще безпосередньо на об'єктах, якими він в послідуючому повинен керувати. Не кожен не керівник, наприклад, там медичної служби ще не має відповідних чітких конкретних служб цивільного захисту безпосередньо на об'єктах медичного напрямку.
Тобто потрібно місцеві розпорядження привести до вимог Кодексу цивільного захисту. Окрім того, потрібно підготувати захисні споруди, пристосовані приміщення та перевірити готовність системи оповіщення населення, а ще провести навчання на підприємствах області.
Згідно нормативних актів, на підприємстві, де більше п'ятдесяти працюючих, повинні бути плани реагування і відповідні плани цивільного захисту. І, безумовно, всі ці підприємства, вони на сьогоднішній день взяті на окремий облік. По цих підприємствах складено графік щодо їх перевірок і щодо проведення там відповідних тренувань і відповідних навчань.
Також керівники мають чітко знати свої права, обов'язки та дії у випадку надзвичайної ситуації. Особлива увага має приділятися навчанням на стратегічних та підвищеної небезпеки підприємствах із залученням фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій.